Ми постійно стоїмо перед вибором, чому слідувати, чого прагнути. Особливо гостро ці питання постають перед людьми у молодому віці: ким бути, чому присвятити життя, а може, просто пливти за течією? Людина влаштована так, що вона не може жити без служіння. Це може бути служіння людям, країні, обов'язку, науці, мистецтву, ідеї, але твоя мета і твоє служіння обов'язково повинні бути вищими за тебе самого. Це відрізняє повноту життя від простого та похмурого існування. Світ лежить у злі. Задумайся, що він може запропонувати тобі. Обмежений набір досить вульгарних хотівок, і це у кращому випадку. У гіршому буде лише погоня за морковиною завдовжки в життя. Але світ не зводиться тільки до того, що можна побачити і доторкнутися. У юності ми це добре розуміємо. Розуміємо та хочемо більшого. На жаль, чим старші ми стаємо, тим більше турботи цього світу заглушають нас цей світлий поклик нашої душі. Всупереч поширеній думці, друже мій, це неправда, що молоді люди не визнають авторитетів. Гадаю, якщо ти задумаєшся про це, ти зі мною погодишся. Насправді молоді люди шукають авторитет, за яким було б не соромно піти, того вчителя, якому не соромно було б наслідувати. І такий учитель є. Це Господь Ісус Христос. Людина, яка одного разу прочитала Євангеліє, не може більше залишитися до нього байдужою. В Євангеліє можна повірити, можна не повірити, але одне абсолютно точно. Якщо те, про що там написано, правда, то в усьому світі немає нічого важливішого. Якщо, закривши Євангеліє, я зрозумів, відчув, повірив усім серцем, що Христос воістину воскрес, то ця віра може і повинна стати змістом і центром всього мого життя. Жниво велике, а робітників мало. Ми пропонуємо тобі, дорогий брате, стати на апостольське служіння, бути співробітником у справі спасіння людей, піклуватися про народ Божий, відстоювати апостольську віру і біблійні моральні цінності, бути провідником покаяння і прощення гріхів, які приніс наш Спаситель. Звичайно, для успішного служіння потрібно вчитися і осягати віру. Одеська духовна семінарія оголошує набір на новий навчальний рік. Тут ти не тільки осягнеш віровчення і отримаєш необхідну для священника підготовку, але й здобудеш хорошу гуманітарну освіту. Вся інформація, необхідна для абітурієнта, знаходиться у нас на сайті за посиланням в описанні. Знайди сенс життя в радості Воскресіння Христового і стань справжнім Божим воїном.